Доброго дня, любі семикласники! Рада вас вітати на моєму уроці. Мене звати Ситник Галина Степанівна, я вчитель біології загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість міста Золотоноші. Сьогодні ми з вами дізнаємося про клас кісткові риби. Кісткові риби – це клас хребетних тварин, які, на відміну від хрящових риб, мають кістковий скелет. До цього класу належить понад двадцять тисяч видів, що живуть у морських та прісних водоймах. Давайте розглянемо зовнішню будову кісткових риб. Отже, відділи тіла – це голова, тулуб, хвіст, кінцівки у вигляді парних плавців, грудні і черевні. Є ще непарні плавці, до них відносяться спинні, хвостові, анальний. Межа між головою і тулубом – край зябрових кришок, і між тулубом і хвостом – анальний отвір. Дихальна система представлена зябрами, а також складається із зябрових дуг, пелюсток і тичинок. Важливе значення в газообміні риб має шкірне дихання. У карасів, вугрів це, можна сказати, одна третя потреб у кисні саме за допомогою шкірного дихання. Пристосування до використання кисню повітря полягає у ковтання повітря з подальшим його пропусканням через кишківник. Наприклад, цим користуються в'юни, макроподи, які мають лабіринтовий орган, мішковидні легені у дводишних риб, наприклад, рогозуби, поглинання кисню у плавальному міхурі, який має багато кровоносних судин і не втратив зв'язок з травним трактом. До цих риб відносяться короп та плітка. Кровоносна система представлена двокамерним серцем, має одне коло кровообігу, крім, звичайно, дводишних риб. У серці лише венозна кров. Об'єм крові до трьох відсотків всієї ваги тіла. Еритроцитів тут знаходиться нуль цілих п'ятнадцять десятих мільйонів на е, міліметр кубічний. Киснева ємкість до восьми відсотків. До складу кровоносної системи риб входить селезінка. Це спеціальний орган кровоносної системи, у якому утворюються клітини крові. Холоднокровні тварини Е, ще їх називають пойкілотермні, це тварини, які мають обмежену здатність до терморегуляції, тому температура їхнього тіла залежить від температури довкілля. До них відносяться безхребетні, риби, земноводні та плазуни. Нервова система представлена переднім мозочком, який не утворює півкуль, тобто вищого нюхового центру. Проміжний мозок малий, середній мозок добре розвинений, у ньому розташовані центри інстинктів та виникають умовні рефлекси. Крім того, він разом із проміжним, довгастим та спинним регулює всі процеси життєдіяльності. Мозочок залежить, залежно від активності рухів, довгастий мозок добре розвинений, центри життєдіяльності якраз е, задіюються саме за допомогою довгастого мозку. Спинний мозок тонкий. В основі поведінкових реакцій риб лежать рефлекси. Відповідь на подразнення здійснюється за допомогою таких пристосувальних реакцій, як безумовні рефлекси. Це, наприклад, реакція риби на здобич, інстинкти, наприклад, нерестова поведінка, умовні рефлекси, умовний рефлекс на постукування об скло, наприклад, акваріума домашнього. У риб можна відмітити такі прояви поведінки, як репродуктивна, спрямована на розмноження, територіальна, захист рибою своєї території, захисна, це реакція на небезпеку, харчова, яка пов'язана з пошуком їжі і живлення. Органи чуттів у риб добре розвинені та пристосовані до сприйняття подразників у водному середовищі. Видільна система представлена тулубовими нирками, сечоводами, а також присутній тут сечовий міхур, тобто сечовий отвір. Травна система кісткових риб являє собою передній і середній відділи кишечника, які сильно диференційовані. Розвинені також тут травні залози – це печінка та підшлункова залоза. Розмноження у риб статеве із явищем роздільностатевості, запліднення переважно зовнішнє. Відкладання ікри е, якраз і є е, тим способом, е, яким користується якраз саме е, Кісткові риби. Органи розмноження представлені яєчниками і сім'яниками, які здебільшого є парними. У яєчниках розвиваються яйцеві клітини і ікринки, а в сім'яниках молочко із сперматозоїдами. У риб спостерігаються такі сезонні явища, як нерест, післянерестовий нагул та зимівля. Нерест – це процес відкладання рибами ікри з подальшим її заплідненням. Кожний вид риб характеризується певною плодючістю, що взаємопов'язано з умовами розвитку ікри. Тобто риба певний місяць до трьохсот мільйонів ікринок. Тобто на один місяць припадає десь така кількість. А деякі арктичні риби всього лише декілька штук. Нерест може відбуватися раз на рік. От, наприклад, щука, у неї відбувається ранньої весни, кілька разів на рік. А от тропічні риби через рік, наприклад, осетрові, один раз у житті – це горбуша. Час з моменту відкладення ікри риб до виходу з неї личинок – це інкубаційний період. Він залежить від температури води. Багато риб розмножуються у тих водоймах, у яких живуть, наприклад, там сазан, сом, а інші долають великі відстані. Про це прохідні риби, вони мігрують із морів до річок. На прикладі може стати нам осетр, севрюга, горбуша, кета чи лосось, або з річок у моря, європейський і американський вугри. Розвиток непрямий, з перетворенням, тобто це ікра, личинка, мальок, доросла особина. Час розвитку ікри у різних видів риб різний. Зародок розвивається за рахунок жовтка, який багатий на поживні речовини. З ікри виходить личинка, яка, на відміну від малька, має жовтковий мішок і позбавлена плавців та луски. Личинку, схожу на дорослу рибу, але ще малу за розмірами, називають мальком. Більшість риб не проявляє турботи про нащадків. І, віднерестившись, кидає ікру просто на призволяще. Виживе, то виживе. Так як ікри відкладає вона досить таки великій кількості. Звичайно, це явище виникло як пристосування проти загибелі великої кількості ікри, личинок чи мальків. Приклади турботи про нащадків у риб – це виношування ікри в черевному мішку. Наприклад, це може виконувати таке, як, наприклад, морський коник. Побудова гнізда, цим може займатися триголкова, наприклад, колючка. Виношування ікри і захист мальків у ротовій порожнині може виконувати тилапія. Відкладання ікри до мантійної порожнини перлівниць, наприклад, їх ще називають гірчаком.
До складу кісткових риб належать такі ряди, як осетрові, оселедцеподібні, коропоподібні, тріскові, лосос, лососеподібні, окунеподібні. Отже, кісткові риби багаті на вид клас, які освоїли різноманітні умови існування в солоних та прісних водоймах. Вони відрізняються від хрящових риб рядом ознак: кістковим скелетом, наявністю плавального міхура, наявністю зябрових кришок, відсутністю клоаки, відкладанням ікри. В природі риба має важливе значення в регуляції чисельності водних безхребетних і сама є кормом для інших риб, деяких птахів та ссавців. Таким чином, риба є важливою ланкою в ланцюгах живлення живих організмів. Риба – це ще й джерело вітамінів та мінеральних речовин. Дякую всім за увагу! До зустрічі!